Привіт! Знову зустрічаємось на території IMARIA Space в просторі єдності, спорідненості, в просторі можливостей, в просторі вібраційних резонансів. І чекає тебе вібраційний прогноз на тиждень. Одні люди вибирають відноситись до освіти, до стандартів, до правил, до різних законів, як до чогось лихого, обмежуючого і паршивого. Але справа в тому, що в усіх своїх висновках, реакціях і станах нам дуже важливо, по-перше, нагадати, що будь-яке розділення є вже внутрішнім наслідком інфекції гордині всередині нас. Тож, тож, перш ніж бігти осуджувати сам факт неідеальності нашої освіти, її результатів, давайте замислимось над тим, що ми всі її частина. І якщо нас щось бентежить і нам хочеться критикувати, то, скоріш за все, всередині нас є енергія на альтернативні стратегії. Давайте її туди направляти. Тож вітаю вас усіх з перемогою внутрішніх зусиль над ментальною лінню. Бо ви б зараз не чули цих слів, не перебували б в просторі, де лише завдяки активній, вольовій і власній дії та рішенню можна опинитися. І відверто вам скажу, я теж. Я теж не відстаю, не пасу задніх, а поглядаю завжди з великою відповідальністю на метафізичний календар і формую свою роботу в резонансі з ним. Саме тому мені дуже багато всього вдається, і я не приховую ні від кого цього факту, що метафізика – це не, це не чудеса, це резонуюча сила, що використовується нами через осмислення і при цьому не знецінює наших власних зусиль. Тобто дійсно кайфово розуміти, що твої зусилля відразу на сто відсотків реалізовуються. Уявіть собі, що ви споживаєте їжу і знаєте, що у вас дуже погано працює ваша шлунково-кишкова система і все, що ви в себе впхали, засвоїться відсотків на десять-тридцять. І як радісно знати, що з нею все добре, що ваш імунітет працює фантастично ефективно, що ваша система засвоює практично все, що ви їй даєте, тому що немає всеядності, а є певна вибірковість. Тож, саме про це і наші з вами прогнози, і наші з вами зустрічі, і всі ось ці зусилля, які ми разом з командою проєктів IMARIA and PIPL постійно, сумлінно, невгамовно реалізовуємо.